12-та. Час новин в ефірі інформаційного марафону, у студії Віра Свердлик. Вітаю. Російська армія посилила тиск на фронті. За оновленими даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу відбулося 160 бойових зіткнень. І кожен четвертий бій прийняли захисники Покровського напрямку. Там українці відбили 40 ворожих штурмів. Окупанти лізуть під прикриттям своєї авіації. Водночас росіяни зменшили кількість штурмів на Торецькому напрямку і переключилися на інші. На Лиманському напрямку росіяни наступають на десятках місць одночасно, проте сили оборони розширили зону ураження окупантів артилерією. Допомагає цьому сонячна безвітряна погода, каже начальник розвідки артилерії бригади «Рубіж» Володимир Назаренко. Українські оборонці можуть запускати дрони далеко в тил ворога.
Тактика ворога пов'язана з тим, щоб максимально пробувати просуватися в багатьох десятках місць одночасно, то в одному, то в іншому населеному пункті, посадці, напрямку, ділянки. Все залежить від підрозділу окупаційних військ той чи іншої бригади, чи дивізії, чи полку окупаційних військ.
Майже 3,5 тисячі ударів завдала Росія за добу по Донеччині. Там снаряди чи не щодня вбивають цивільних. За останню добу шестеро людей загинули, ще 11 дістали травми, серед них дитина. Повідомили про це в Нацполіції. Росіяни обстріляли Костянтинопільське, Прогрес, Новоселівку, Нью-Йорк, Журавку та Часів Яр. У військовозобов'язаних чоловіків залишилося 2 дні, аби оновити свої військово-облікові дані. Тих, хто не виконає вимогу мобілізаційного закону, притягнуть до адміністративної відповідальності та накладуть штраф від 17 до 25,5 тисяч гривень. Повноваження виписувати штрафи мають виключно ТЦК.
Факт виявлення правопорушення може здійснити технічний працівник територіального центру комплектування та соціальної підтримки. За інформацією, яка є в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, які всі більше знають як систему «Оберіг», він може це побачити. Виявлення факту цього правопорушення він документально оформлює і передає керівнику ТЦК для складання протоколу.
Він їхав рятувати тяжко поранених побратимів, коли в евакуаційну автівку влучив російський FPV-дрон. Бойовий медик Роман Авдієнко втратив свідомість, опечене обличчя, руки і ноги, уламки по всьому тілу. У лікарні більшість дістали одразу, решта надто глибоко під шкірою. Витягнути їх взялися хірурги з Києва у межах проєкту «Врятуй красу». Наскільки складне завдання стоїть перед лікарями, Дар'я Цесарук розкаже.
Починаємо робити передопераційну розмітку. Почнемо робити розмітку, де у нас були уламки, які нам треба обов'язково видалити.
Вони за вухом і біля брови. І це залізяче настільки велике, що Тамерлан відчуває його навіть просто торкаючи шкіри пальцем.
Вони можуть знаходитися в одному місці, ну там протягом півроку, а потім воно може під шкірою десь переміщатися, і це буде викликати, скажімо так, досить такий дискомфорт для пацієнта.
До операції кілька хвилин. На поготові ціла команда пластичних хірургів. Сам Роман вже під дією місцевих анестетиків. Та чи вдасться їм все ж витягнути шматочки снаряду з його обличчя? Роман з Нікополя. Останнє десятиліття він фельдшер швидкої.
Могли надіслати на пологи, підвищений тиск, епілепсія, бронхіальна астма, інфаркт. Ми багато стикалися з кровотечами, і зовнішніми, і внутрішніми, то якесь розуміння є.
Цей напрацьований роками досвід вміти робити усе став надважливим після початку повномасштабної, тому Роман одразу ж іде добровольцем. Тоді медиків у війську бракувало.
Я кажу про дипломованих медиків, які можуть трошки більше зробити, аніж накласти турнікет. Тому я розумів, що такий, як я, там буду на вагу золота.
Його відряджають на Донеччину, де години виснажливої і фактично цілодобової роботи через щосекундні обстріли межують із постійним ризиком загибелі.
Працював на ланці медичної евакуації. Стався вибух. Я нічого не встиг зрозуміти. Сказали, що то був FPV-дрон. Мене одразу виключило, не втратив свідомість.
Автівка, у якій Роман їде за пораненими, спалахнула миттєво. Вогонь обпікає обличчя, уламки снаряду прошивають руки і ноги. Як після такого йому вдалося вижити, не розуміє й досі.
Багато хлопців, вони цього або не переживають, або з більш значними пошкодженнями, з ампутаціями. Обличчя було опечене, дихальні шляхи, уламком розрізала губи, вибило зуб.
Прибрати рубець з губи і відновити її функціонал готові київські хірурги. Романа готують до операції.
Буде пластика перекидними клаптями для того, щоб збільшити площу тканин навколо губи і вирівняти її контур.
Та найважливіше ще попереду – треба витягнути уламки. У операційній суцільна тиша. Тамерлан робить перший надріз. Втім, знайти їх непросто. Шматки глибоко усередині.
От ми видалили уламок. Це уламок. Романа, дивіться.
Стерти наслідки війни дуже дорого, але можливо. Тутешні лікарі повернули зовнішність уже понад 15, і заявок щодня більше. Їх можна лишити за цим номером. Вартість одного такого втручання – це щонайменше кілька тисяч доларів. Та для військових і постраждалих цивільних – усе задарма.
Все почалося із бажання допомагати та не стояти осторонь, коли страждають твої співвітчизники. В першу чергу я відчуваю вдячність нашим героям за довіру та їхню мужність.
А також вдячність нашим лікарям-професіоналам, які роблять неймовірну роботу.
Шлях до одужання самого Романа тривалий, та після реабілітації він все ж знову планує повернутися у військо до своїх. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський, «Ми Україна», Марафон. Єдині новини.
Поранений Дональд Трамп вперше з'явився на публіці після замаху. Він прилетів до свого гольф-клубу Нью-Джерсі. У кандидата в президенти США стріляли під час передвиборчого мітингу у Пенсильванії. Світові лідери, серед яких і президент Зеленський, засудили замах на американського політика. Особисто Джо Байден переговорив із Дональдом Трампом. Обставини замаху та що відомо про стрільця більше, розкаже Олена Гончаренко.
Передвиборчий мітинг Трампа у Пенсильванії. Під час виступу кандидата в президенти США у його бік лунають кілька пострілів.
Take a look at what happened.
Трамп хапається за вухо і різко ховається за трибуну. Мітинг переривають, а охорона оточує його і швидко виводить з місця події. Його обличчя в крові, але своїм прихильникам він показує, що з ним все гаразд. Політика відвозять у найближчу лікарню. Попередньо куля пройшла за сантиметри від голови Трампа. В нього поранення вуха. Очевидці події кажуть, коли почули постріли, почали розбігатися у різні сторони.
Я на мітингу Трампа, і хтось почав стріляти. Тільки що щось трапилось. О Боже!
Під час стрілянини загинув щонайменше один учасник передвиборчого мітингу. Ще двоє поранені. Вони були на сцені біля Трампа. Окружний прокурор Батлера, містечка, де стався замах, повідомив, що стрільця ліквідували. Ним виявився 20-річний мешканець Пенсильванії Томас Метью Крукс. Біля його тіла знайшли гвинтівку. За даними американської поліції, він перебував на даху будівлі за межами мітингу за кілька сотень метрів. Його мотиви поки невідомі.
Перше, що я почув, це кілька пострілів. Ми лягли на землю. Кулі влучили у динаміки. Потім ми побачили, що двох хлопців поранено. Ми розчистили шлях, аби їх швидко відвести звідси. Це просто сумний день для Америки.
Білий дім повідомив, що Джо Байден проінформований про інцидент на мітингу Трампа. Президент США вже поговорив з суперником, як і інші світові лідери. Він засудив напад.
Трамп у лікарні. Я вже поговорив з ним. В Америці немає місця для такого насильства. Думки про те, що в Америці існує політичне насильство, вони просто недоречні. І всі повинні це засудити.
Засудив напад і український президент Володимир Зеленський.
Замах на життя Дональда Трампа – жахливий злочин, який можна тільки засуджувати і який демонструє, наскільки серйозні виклики глобально зараз перед демократією. Насильство в жодній формі і ніде абсолютно не повинно взяти гору. Я бажаю якнайшвидшого відновлення пану Трампу.
Трамп після замаху у соцмережі написав, що куля пробила верхню частину правого вуха. Нині він почувається добре і все ж планує відвідати з'їзд республіканців, де його офіційно висунуть у кандидати у президенти США. До слова, штат Пенсильванія, де проходив виступ Трампа, входить до числа великих ключових штатів, що коливаються, від голосування в яких залежить результат майбутніх президентських виборів. Олена Гончаренко, «Ми Україна», Марафон, Єдині новини.
Двосторонні безпекові угоди ще з трьома країнами нині готує Україна. Про це розповів президент Володимир Зеленський після повернення до Києва. У Сполучених Штатах він брав участь у саміті НАТО, у Європі зустрівся з прем'єром Ірландії. Нагадаю, вже 23 країни підписали з Україною безпекові угоди.
Є три нові безпекові угоди для України: Польща, Люксембург, Румунія. І зараз команда працює над ще новими документами. Будуть угоди з Чехією, Словенією. Та прийняли рішення після зустрічі з прем'єром Ірландії теж готувати угоду.
На Миколаївщині триває ліквідація наслідків вечірнього обстрілу російською артилерією. В Очакові та Куцурубській громаді пошкоджені лінії електропередач та зник інтернет. Як повідомляє обласна військова адміністрація, один зі снарядів зачепив житловий будинок без потерпілих. У Запоріжжі відбудували знищений російською ракетою храм святих Петра і Павла. Збирали гроші всі небайдужі, бо будівлю довелося відбудовувати з фундаменту. Майже рік тривало будівництво, та поки що служби там ще не проводять, мають освятити. Але для нашої Олени Каптюх вже провели першу екскурсію.
Яскрава жовто-блакитна будівля храму святих Петра і Павла поки ще зачинена для відвідувачів, її ще не освятили. Всередині ще чутно запах свіжої фарби. Храм після ракетного удару відбудували фактично з фундаменту. Отець Василь проводить екскурсію, показує іконостас, який пережив не лише ворожу атаку, а й зиму. Його довелося зберігати на вулиці. Є тут і ікони, які вціліли в пожежі.
Оці пережили, ну там пару штук в алтарі, є ще там дзвіниці.
Російська Х-35 влучила поруч із храмом торік. Це відео було знято за півгодини до удару. Світлана та Христина співали біля супермаркету і збирали кошти для ЗСУ. Вони загинули на місці, ще 10 поранило.
Давай быстро, собирай.
Ракета зруйнувала кілька магазинів, в будинках навкруги повилітали вікна. Храм тоді спалахнув вогнем.
Дзвіниця – єдина будівля, яка встояла після того удару. На її стінах і досі сліди від уламків.
Відбудова храму розпочалася вже через місяць після удару. Старі стіни знесли і звели нові. Саме отець Василь збирав кошти на його відновлення, допомагали парафіяни. Але роботи тече вистачає. Дзвіницю Хочуть відремонтувати, замінити на ній купол. Чимало ікон потребує реставрації.
Якщо знайдеться якийсь реставратор хороший, то може їх і буде можливість встановити.
Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Весілля вартістю у 600 мільйонів доларів в індійському Мумбаї гуляють одну з найдорожчих шлюбних церемоній у світі. Одружується син найбагатшої людини Азії Анант Амбані з фармацевтичною спадкоємицею Радхікою Мерчант. Серед гостей світові лідери та зірки, екс-прем'єри Великої Британії Тоні Блер і Борис Джонсон, сестри Кардаш'ян, Девід та Вікторія Бекхем, Марк Цукерберг та Білл Гейтс. Виступають перед гостями Джастін Бібер, співачки Лана Дель Рей та Адель. Подейкують, для запрошених зарезервували усі номери у 5 найдорожчих готелях. Через прибуття поважних гостей у центрі міста фактично зупинили рух транспорту. Аби свято відчули і прості індійці, вулиці Мумбаї прикрасили живими квітами та ліхтариками. За традицією, передвесільні урочистості тривали майже півроку. Саме весілля розпочалося у п'ятницю і триватиме аж до завтра. Ще більше цікавих новин о 13-й, а за мить Юлія Галушка та Олег Білецький приєднуються до марафону «Єдині новини».